Всім привітики! Сьогодні хотіла би вам показати мої недавні готові роботки. І перш це моя зайка, також ще дві такі гарні хустиночки новенькі. <clears throat> Ну, <clears throat> Оця блакитна, вона вже трошечки старенька, а ось ця прям була недавно зроблена, декілька тижнів назад. А вони мені дуже подобаються. Я, в принципі, я в'язала ще декілька таких хустиночок, такий мішечок, і отут ще лежить пряжа на зайчика. А, Мішечок мені дуже подобається, я його використовую майже кожен день. І ще прям така велика річ, така галявинка. А, Це все підстаканники. Тут я в'яжу в дуже гарному місці. Серветочку, на жаль, не додала, але просто дуже вам хотіла поділитися з вами такою красою. Тому просто поділилася. Ой, далі це жабка така двостороння. Про неї я зняла декілька відео, можете подивитися. А така ж моя зовсім новенька роботка, це така, такий воротничок, силянка, чокер, називайте як хочете. Він мені дуже подобається, в'язала я його буквально учора, позавчора. Всім па-па!